За усіма правилами драматургії оглядів я мав би зараз вам розповісти якусь дуже захоплюючу історію про те, як важливо зручно сидіти за вашим робочим чи ігровим місцем, ну або розповісти, що от у мене вже є крісло від цього виробника, і тому я хочу вам розповісти про нове покоління, або ще вчора у мене боліла спина, а сьогодні вже не болить. Насправді ж, усі попередні твердження є абсолютною правдою, і постійні глядачі каналу і так чудово знають, яким кріслом я користуюсь. А сьогодні я вам розповім про AndaSeat Kaiser три – найкраще крісло, яке ви можете придбати для себе або взагалі не для себе. І спробуємо ми поговорити про нього без зайвої води та маркетингу. Добре? На зв'язку Агностик, не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Давайте одразу закриємо питання про «а я не знаю таку компанію». AndaSeat існують давно, геймерські крісла роблять вже не перший рік, жодного негативного відгуку про них я взагалі не чув, що від знайомих, яким радив це крісло, що від людей в інтернеті. Там все тисячу разів перевіряється, все надійно і перевірено, тож питань немає. Особисто я користуюсь своїм кріслом вже понад два роки, мені його не дарували, я його купував за свої гроші, і враховуючи те, що я сиджу за комп'ютером по дванадцять-п'ятнадцять годин, я із впевненістю можу сказати, що вони не тільки надійні, а й корисні. Так, це наче як і так зрозуміло, проте я не втомлюсь повторювати про те, що якщо ви працюєте годинами за комп'ютером чи любите дуже довго пограти, воно того варте. Спину потім збирати на місце буде набагато дорожче. А ще, про що мало хто задумується, крісло може стати дуже чудовим подарунком. Он якраз свята скоро, тож подумайте. Без жартів, жодна людина не відмовиться від такого крісла. Тож, якщо ви не знаєте, що подарувати вашій близькій людині, розгляньте і такий варіант. Окей, відходимо від лірики. Збирати крісло дуже легко, якщо вперше і уважно читаючи інструкцію, це десь хвилин двадцять-тридцять. В комплекті у вас кожен гвинтик йде окремо запакованим, викрутка для них також є, і вам, дуже грубо кажучи, треба фактично закрутити буквально вісім гвинтиків і все. Проте варто одразу зауважити, що коробка не має якихось ручок для транспортування чи ось цих вантажних стяжок, я не знаю, як вони правильно називаються. Тож, якщо ви плануєте її тягти власноруч кудись далеко, двічі подумайте над цим. Тепер щодо надійності. Каркас зроблений зі сталі діаметру двадцять два міліметри, колісна база, міцний алюміній, газліфт четвертого покоління, наповнювач піна з ефектом пам'яті зі щільністю шістдесят п'ять кілограмів на кубічний метр. Це все про те, що воно дуже надійне. Я важу сто двадцять кілограмів, як я вже казав раніше, я щоденно сиджу по вісім, дванадцять, то й п'ятнадцять годин, і абсолютно нічого з моїм кріслом не трапилось за два роки. Враховуючи те, що Kaiser три ще й новіший на рік, з ним нічого не станеться ще довше. Ще дуже важливим параметром, про який треба пам'ятати при виборі крісла, є його габарити та ваші габарити. Наприклад, Kaiser три в розмірі L, ось такий, розрахований на людей з ростом менше, ніж сто вісімдесят сім сантиметрів та вагою до ста п'ятдесяти кілограмів. І от особисто мені воно реально от буквально трошечки, але замале. ікс ель же, в свою чергу, вже для більш поважного панства, що має зріст менше двохсот десяти сантиметрів та вагу менше двохсот кілограмів. Зазначену вагу дуже важливо не перевищувати, тому що тоді може вийти з ладу газліфт, а саме він загалом відповідає за те, наскільки довго буде служити вам це крісло. Проте є ще деякі параметри, які важливо враховувати при виборі. Висота самого крісла, ширина сидіння, висота від полу до сидіння та висота від полу до кінця підлокітників. Це треба враховувати не тільки в першу чергу для ідеальної вашої посадки на нього, а й для врахування ергономіки вашого столу. Наприклад, якщо у вас обмежене місце для крісла, і умовний T Pro два був би занадто широким для нього. Якщо говорити про те, як можна регулювати крісло, то спинка регулюється в діапазоні від дев'яноста до ста шістдесяти градусів, а режим гойдання надає ще п'ятнадцять градусів. Так, на ньому можна лежати майже горизонтально. Тепер давайте про менш фундаментальні, але не менш важливі речі. Підлокітники тут чотири D, тобто регулюються вверх-вниз, навколо своєї осі, вперед-назад та ліворуч-праворуч. Особливістю їхньою є те, що вони магнітні, і за бажання ви можете придбати кольорові окремо і, наприклад, до ось такого сірого крісла взяти салатові чи червоні армрести. Тут давайте зупинимось на мінусах. Якщо в інтернеті зустрічаються негативні коментарі щодо цих крісел, то вони здебільшого стосуються саме армрестів і того, що вони наче як ось люфтять. Я, може, чогось не розумію, і ви мені поясните це в коментарях, але наче як воно так і має бути. Я вже чотири чи п'ять крісел таких зібрав, і підлокітники усюди так трошечки їздять. Тож, скоріш за все, це таки треба, і з часом цей так званий люфт більшим не стає. Поперекова підтримка реалізована за допомогою двохосьової регульованої підтримки, тобто ви самостійно обираєте, де саме має бути вигин по вертикалі та наскільки сильний він має бути по горизонталі. Подушка для голови також реалізована за допомогою магнітів, тож можна її розташувати більш зручно, ніж, наприклад, в моєму T Pro два. А ще в неї є гелевий шар, який має охолоджувати шию влітку. Так, щодо влітку. Kaiser три виконаний в трьох різних матеріалах та дев'яти кольорах. Основний – це П В Х шкіра, є ще шкіра напа та мої улюблені з лляної тканини. Я просто не уявляю, як можна в спеку сидіти на шкіряному кріслі, тож мій вибір свого часу був саме тканинним. А ще такий збіг неймовірний, що лляні варіанти в усій Україні є ексклюзивно тільки в розетці. Я годинами можу говорити, наскільки робоче чи ігрове місце має бути зручним. Серйозно, вам може здаватися, що усе окей з вашим з двох причин. Вам ще не тридцять років, і ви просто іншого не спробували. Довге сидіння за столом так чи інакше буде впливати на вашу спину. І от тоді ви почнете думати про крісло, на якому дійсно зручно. Я ось цей кайзер дав дружині, яка казала: ой, та мені не треба, мені на моєму звичайному офісному стільчику нормально. Проте раптом виявилось, що все ж краще на цьому. Так, воно не з дешевих взагалі, і бюджетних варіантів у них немає, і за сукупністю усіх факторів їх тут і бути не може. Проте, як я завжди кажу, лікувати спину потім буде значно дорожче, повірте мені. Коротше, Kaiser три – це чудовий подарунок та турбота як для когось, так і для самого себе. Пишіть в коментарі, що ви думаєте з приводу AndaSeat Kaiser три. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.